Не та людина, яка була за кермом. І далі 6 числа викликають начальника ДАІ Тернопільської області Пака в Київ. Він з Києва повертається аж 8 числа. Напевне, там його тримали для того, щоб узгодити всі ці моменти. Я хочу сказати, що я особисто, наша політична сила, ми робимо все, щоб була справедливість. Адже не може такого бути, що вище керівництво області, вище керівництво міліцейське в п'яному вигляді, посвяткувавши в одному, в двох, трьох місцях, роз'їжджали по області, щиняли аварії, де є загиблі, де є постраждалі, і ніхто на сьогоднішній день не відповідав. І через те ми далі будемо робити свою роботу, адже голова Тернопільської ОДА не тільки голова адміністрації, він ще голова партії регіонів в області. І я